Вони досліджують історію людства через артефакти та присвячують своє життя розкриттю таємниць минулого. п'ятнадцятого серпня традиційно відзначають свій професійний день вчені-археологи. В Україні науковці займаються дослідженнями схованих під шарами ґрунту пам'яток історії вже близько двохсот років, розповідає археолог Кирило Горбенко.
Це наша культурна спадщина, тобто це історія, яка представлена в матеріал, в матеріальних речах. Війна внесла корективи, тобто ми не можемо проводити зараз ні в Ольвії, ні на острові Березань, ні на інших ділянках, тому що фронт дуже близько.
З нагоди професійного свята у Музеї суднобудування та флоту відкрили виставку «Українські археологи в лещатах тоталітаризму». У ній представили історії дев'ятнадцяти людей, яких об'єднувала не лише жага досліджень, а й репресії, яких вони зазнавали.
Вони присвячені українським дослідникам, які писали, досліджували історію нашої минувшини, але по певним причинам їх не випускали в люди, цих археологів. Вони пройшли через тоталітарний режим, декого було розстріляно, на жаль, декого, дехто пройшов через психіатрію.
Це люди, які зробили важливий внесок у дослідження історії наших предків. Декому з них це вартувало волі, а дехто поплатився своїм життям. І навіть сьогодні чимало археологів боронять нашу державу на фронті. Тож разом з війною змінилися і темпи досліджень. Однак, попри все, науковці продовжують свою роботу. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».